Напередодні Міжнародного дня рідної мови у нашому місті традиційно відбувається конкурс на підтримку державності мови української. Вже більше 10 років мешканці Червонограда, Соснівки та Гірника мають нагоду перевірити свої знання, написавши радіодиктант. Цього ж року трансляція диктанту відбулась і на телеканалі BuzhNET.
У четвер, 13 лютого о 15:30 на радіо «Новий двір» та телеканалі «BuzhNET» прозвучав диктант «Шевченко – наш сучасник», приурочений до 200-річчя з дня народження Кобзаря. Власні роботи учасники конкурсу приносили до світлиці Народного дому, де компетентне журі на чолі із Надією Пащук перевіряли диктанти на граматичні та пунктуаційні помилки. Цього року участь у конкурсі взяло 56 осіб. У переважній більшості представники учнівської та студентської молоді, працівники бюджетних установ та пенсіонери. Що спонукало їх підтримати цю добру традицію? З таким питанням журналісти Бужнету звернулися до учасників конкурсу. І ось які відповіді нам вдалося отримати. Світлана, чому вирішила взяти участь у цьогорічному радіодиктанті?
Ну, мені запропонувала моя вчителька української мови, і мені здалося це цікавим, тому я вирішила взяти участь.
На твою думку, текст диктанту був складним?
Мені здається, ні, досить легкі ну, слова, пунктуація. Ну, мені здається, я написала непогано, і мої друзі також.
Тебе не виникало сумнівів, як поставити певний розділовий знак в тому чи іншому місці?
Були моменти, були цитати, і я вагалася, чи писати так, чи так, але все ж написала, як є, так є.
Андрію, ви вперше сьогодні писали радіодиктант, чи у вас вже був такий досвід?
Був досвід, я вже п'ятий раз. Сподіваюся, що щось вийде краще.
А чому ви щороку пишете радіодиктант? Що вас спонукає до цього?
Так хочеться покращити знання української мови і прославитися, як не.
Цей цьогорічний диктант, як, на вашу думку, був складним? У вас були якісь труднощі з написанням?
Труднощів не було, бо так як вже українську мову я не вивчаю, ну, закінчилася, але надіюсь, що труднощів не виникало.
Не було таких моментів, де ви вагалися поставити там крапку з комою чи кому, чи навпаки тире?
Було трошки, але я, так як правду сказати, то серце підказало, що поставити.
Ірина, що змотивувало вас цього року написати радіодиктант?
Я, в принципі, кожного року пишу, і цей рік, ну, не є винятком, скажімо навіть так. Я дійсно дуже люблю писати ті і диктанти. По-перше, це і для себе є і розвиток, і просто заради себе, скажімо так.
А окрім вас, з вашої родини ще хтось брав участь у цьому конкурсі?
Так, в мене беруть участь як і я, так і мама, так і бабуся. У нас практично всі жінки пишуть диктанти.
Ви радилися один з одним під час написання диктанту?
Скажімо так, що ні, тому що в нас іде кожен сам за себе, в нас кожен має свою думку і кожен пише сам.
На вашу думку, чи був складним текст цьогорічного диктанту?
Я би сказала, що ні. Там, в принципі, дійсно, такого нічого тяжкого і не було.
Тобто ви не вагалися в певних місцях, які ставити знаки пунктуації?
Ну, може, десь і було, але хочу сказати так, що ні.
На вашу думку, чи варто підтримувати ось цю традицію і щороку писати радіодиктант?
Звісно, я її підтримую дуже сильно, скажімо так, і я змалку пишу так же само. Так що я думаю, що вартує дійсно переписувати.
А своїх ровесників не закликаєте до написання, до цього конкурсу?
Закликаємо. Деякі і послухали, але деякі ні, ну це вже в кожного є своя думка, скажімо так.
Пелагія Степанівна, чи ви вперше брали участь у такому конкурсі?
Так, перший раз. Я просто не чула ніколи. Якби була чула, була б давно взяла участь. А так, перший раз я хотіла написати і провірила, не провірила, бо не мала часу багато. Ну і бігом, то я далеко живу дуже, і бігла, аж задихалася.
А чому ви вирішили взяти участь у конкурсі?
А перевірити свій розум, своє знання на старість. Чи я ще щось пам'ятаю, що в школу ходила, чи вже нічого не пам'ятаю.
Ну як, пам'ятаєте?
Ну, не знаю. Хай скажуть, я подзвоню до них за пару днів.
Сподіваєтесь на перемогу?
Ну, середина на половинку. Не дуже, але надіюся. Помилок нема у словах, тільки хіба розділовий знак не так поставила, як треба було.
А своїх внуків закликаєте написати диктант?
Буду закликати. Поки що в них немає радіо, вони не мають, в нашому будинку 10 людей має радіо тільки. А там, де мої внуки, нема радіо в них. Так що вони не будуть приймати участь.
На вашу думку, чому варто писати такі диктанти і підтримувати оцю традицію?
Ну, перевірити свої знання, українську мову перевірити, чи ми щось знаємо. Колись розмовляли на російській мові, у молодості таке було все змішане, і українська, і російська, і всяка, і польська, і всяка хоч мова. Тепер вже виправляємо, щоб щось виправити по-українськи, дійсно розмовляти, а не по якійсь змішаній мові.
За результатами конкурсу переможцями стало п'ятеро осіб. Найкращі результати, а це 10 балів із 12, отримали учениці 10 класу школи номер 12 Юлія Довгайчук та Іванна Тарас. До когорти переможців також потрапили Ірина Біла, медсестра за фахом, соснівчанка Наталія Мікула, продавець продуктової крамниці, та учитель на заслуженому відпочинку Марія Таут. Заохочувальний приз за наполегливість та волю до перемоги отримає від організаторів конкурсу Андрій Шевчук, котрий уже вп'яте випробував власні сили у написанні диктанту. Нагородження переможців відбудеться 21 лютого у Народному домі Червонограда.